Повертаємось далі. Значить, окей, у нас цей момент є. Цикли. У нас які варіанти циклів є? Є for, while і do while. Як правило, також оцей while, він трошки небезпечний, можна зациклити назавжди, ну, отримати там просто помилку по тайм-ауту саме часу виконання скрипта. Я в цілому от рекомендую while використовувати в самих крайніх випадках. Do while тим більше майже завжди, майже там рідко використовується, значить, що в більшості випадків у нас є от саме for, але for, я би сказав, що у нас є різні варіанти циклів на for. Давай так попросимо, покажи різні варіанти вхідних даних. От, наприклад, у нас є for in, for of, які дозволяють якраз рухатися не просто по от якомусь заданому діапазону чисел. В даному випадку у нас є от така функція, яка просто рахує кроки і виводить їх в консоль. От. І, значить, тут працює це наступним чином, що ми створюємо певну змінну, от бачите, тут якраз let прописано, створюємо певну змінну і, яка от, за замовчуванням має значення 1, потім це працює, поки виконується умова наступна, що змінна менше або дорівнює 5, якраз на п'ятерці у нас встановилося. І що зробити? Збільшуємо ми цю змінну на 1 кожного. Це називається інкремент. І ще можна зменшувати декремент. Так от ми типу збільшуємо цю змінну, і таким чином ми рухаємося в там заданому діапазоні. Але може бути і частіше навпаки використовується якраз це, якщо у нас, наприклад, є масив даних, і ми по цьому масиву починаємо рухатися. От. І це значить, що якщо я пишу through цей якраз, використовую цикл for з оператором of, то тоді він використовує значення цього масиву. Насправді масив і об'єкт в JavaScript це приблизно одна й та сама херня. Тобто вони там взагалі немає функції перевірки такого типу даних, як масив, там немає. А для цього треба використовувати окрему цілу бібліотеку. І я, схоже, забув вам це показати в попередніх уроках.
Не знаю, чи варто це робити зараз. Давайте спробуємо коротко. Наприклад, я частенько роблю, ну, перевірка, чи в масиві, чи не в масиві, може бути завдяки функції от бібліотека Array, і всередині вбудована функція isArray, якраз вона дозволяє перевірити, чи цей об'єкт є масивом, чи він є от безпосередньо там об'єктом. І там потім достатньо викликати її. Ну, як бачите, тут, в принципі, великої різниці немає, можна її ще спростити якимось чином, якщо вам буде це там цікаво і там використовувати, але суть проста. Так от. Отож, ми розібралися з оператором of, а тепер перейдемо до оператора in. Наприклад, у нас є об'єкт, і ми хочемо пройтися по цьому об'єкту і по всім його властивостям. Що ми можемо зробити? Ми можемо написати якраз, взяти, створити константу ключ, і значить, що ми кажемо, що ключ всередині нашого об'єкту user. І це нам дозволяє, по-перше, виводити ці ключі, ну якось їх використовувати, а по-друге, звертатися до конкретного значення, отримувати конкретне значення, використовуючи також цей ключ. Для цього достатньо використати, ну тут важливо уже не через крапку це робити, тому що це буде шукати ключ з назвою key, а важливо робити саме як в масивах через квадратні дужки. Таким чином ми будемо шукати значення ключа, назва якого міститься всередині константи key. От всередині там от такої штуки. І таким чином це у нас працює. Є у нас іще альтернативний варіант того, як ми можемо рухатися по всьому масиві. Для цього нам треба якраз бібліотеку Object використати. І, наприклад, давайте подивимося, що от я пишу так. Ой. User два рази декларував. Так от. А в даному випадку у мене вже підставляється, ну, наприклад, я можу тут змінити трошки стиль, щоб вам було наглядніше. Так от, в даному випадку я відразу отримую значення, мені не треба ще звертатися до самого об'єкту для отримання значення. Тут у мене відразу є і ключ, і значення, і можна їх обох використовувати. От, в даному випадку ми бачимо, що використовується також якраз of, який у нас використовувався тут. Тобто ми беремо значення, от Object Entries, він робить масив, а масив масивів, от, по суті, він робить масив певних комбінації. Кожна комбінація має також фактично є масивом. І якщо ми напишемо таку штуку, таку конструкцію, що з квадратними дужками, тоді воно от запише відразу значення всередину значень цього масиву. Коротше, складна хрень для пояснення, якщо ви абсолютний новачок. Але типу суть в тому, що така конструкція, яку ви бачите зараз на екрані, типу for of object entries, вона дозволяє бігати по масиву таким зручним чином. В PHP, здається, це більш вбудовано якось простіше, там, а от в JavaScript тут є отака штука. І ще цікавий факт. Я, здається, розказував вам про те, що для JavaScript об'єкт це майже те саме, що масив. Що це дозволяє? Це нам, на жаль, не дозволяє використовувати for of всередині з об'єктом, але це нам дозволяє навпаки використовувати for in з масивом. Тобто, якщо я зроблю for in, ось так, fruits, тоді, ну, це рідко, звісно, треба, але мало ли. Тобто, фактично, ми тут пробігаємося по елементам цього масиву і отримуємо їх ключі. Тобто от ми бачимо, що це нульовий елемент, це перший, це другий. І таким чином воно працює. Отож, повертаючись до операторів, ситуація у нас наступна, що ми можемо рухатися по масиві, ми можемо рухатися по об'єкті. Для об'єкту ми використовуємо in, для масиву використовуємо of. Але ми можемо рухатися навіть по тексті. Це також цікава фішечка, що фактично текст — це масив символів. І якщо ми використаємо оцей for of text, тоді фактично ми будемо перевіряти кожен символ окремо. Рідко використовується, але теоретично може для якихось задачок пригодитися. ChatGPT нам каже, що використовувати отакий стиль, який він сам раніше показав, там, де for in і отут є отримання значення через цей, це трошки от не завжди гарантований порядок і трохи застарілий, хоч і класичний варіант. Але от якщо використовувати Object Entries, тоді це от сучасний і надійний, чіткий варіант. Більше того, що ви можете ще додаткові приклади, ви можете Тільки для цього нам знадобиться якийсь об'єктик, також аналогічно. От. Ви можете рухатися по виключно ключам name, age is admin, і ви можете рухатися виключно по значенням їх. От. І, ну, якщо вам не треба і ключі, і значення, тоді ви замість entries пишете щось там одне, що вам треба. Або тільки ключі, або тільки значення. Ну і наостанок коротко скажу про while все-таки. Особливість в тому, що... Ну, давайте так спробуємо продемонструвати. Особливість в тому, що ми, по-перше, от у нас є певна якась змінна. Ми перевіряємо, коли ця змінна зміниться, власне, і вираз, який ми записали всередині while, перестане виконуватися. Тобто в даному випадку це працює наступним чином. Count у нас кількість більше нуля. І ми початкова кількість ми задаємо 3 і зменшуємо цю кількість за допомогою декременту так званого. Тобто ми можемо її збільшувати, можемо її зменшувати. Якщо я буду збільшувати, то тут може не початися Армагеддон. Тому я постараюсь цього не робити. А що, хочете Армагеддон? <laughs> Давайте спробуємо. Не знаю, чи робив колись таке, чи не робив. Дивіться, о, як пішло весело. Хе-хе. Ну, по суті, от він робить, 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 поки не зупиниться скрипт, напевно, що. Ось, тому от я тепер зупинив. А як бачимо, що у нього є певна теоретична швидкість того, як швидко він пише в консоль. От, і ми можемо навіть її теоретично порахувати. Але як бачимо, що от такі, це якраз мінус у цих while циклів, що в них немає якогось обмеження. От. А може бути ще таке, теоретично точно не цей, але теоретично, наприклад, давайте спробуємо таку фішечку, що якщо count if count більше, ну давайте вернемо плюс-плюс, і якщо нам раптом станеться якась біда і хтось забуде написати мінуси замість плюса, тоді ми такі окей, count 5 break. Значить, що розбити цикл за якоюсь умовою. Тобто у нас є якась ще може бути оцей, по-перше, умова всередині while, по-друге, умова може бути всередині коду. І їх можуть бути різні варіанти, різні ситуації. І це може бути так само і в звичайному for і, який у нас був в попередніх пунктах в попередньому коді, от в цьому звичайному for і теж може бути break. Тобто ми зупиняємо в якійсь ситуації, у нас ми далі вже не рухаємося, далі вже не перебираємо, все, ми там взяли і зупинилися.
До речі, гадаю, варто вам показати саме таку зупинку всередині for у на прикладі, але ми от зараз альтернативний варіант розглянемо, що от ми break використовуємо всередині while. Попрошу вбудований ChatGPT всередині, значить, згенерувати мені тут додаткову функцію для вас. І мені насправді не подобається те, що він тут зробив. Я хочу, щоб тут була саме оператор of, словом, переписав функцію. У мене вийшла наступна штука. Перше, ми беремо якраз, перетворюємо об'єкт. Я зараз ще теж переписав. Значить, яка задача? Це, в принципі, може таке знадобитися. Наприклад, вам треба знайти ключ за значенням всередині об'єкту, або навпаки там якось. І ви передаєте значення для пошуку, і ви передаєте безпосередньо об'єкт. І тоді ми що, наприклад, робимо? Ми, наприклад, використовуємо цей цикл, який рухається по всіх значеннях, і в тому числі ключах і значеннях одночасно. Тоді ми дивимося, порівнюємо, беремо це значення, яке ми шукаємо, і порівнюємо його з тим, яке є у нас безпосередньо зараз в цьому конкретному елементі. Тобто от ми зараз рухаємося, і ми оцей код, він виконується виключно з одним елементом, з яким ми працюємо. Ну, наприклад, оцей елемент. Ми маємо ключ D, значення 4, ми порівнюємо значення item, це якраз значення 4, порівнюємо з value 5, і ми бачимо, що ага, воно не спрацьовує. І, ну, а потім, коли воно спрацьовує, тоді вже функція закінчує роботу і виходить. Насправді я вам хотів показати не return функції, а якраз break, тому ми спробуємо зробити так. Зробимо let result. Не знаю, давайте зробимо йому прям 0. Потім ми будемо в будь-якому випадку result задавати key. А потім, якщо у нас як тільки item дорівнює value, тоді ми робимо тут break. Просто зупиняємо функцію. А тоді вже result повертаємо як результат функції. Таким чином, оцей код у нас гарно, наглядно показує, що у нас може бути ситуація, коли нам треба пройтися по всім елементам Щось, якусь перевірку зробити. Якщо перевірка виконалась, тоді там зупинитися. Якщо не виконалась, тоді, наприклад, нам взяти останній елемент чи щось таке. Ну, там якась інша може бути логіка в кінці, коли це все відбулося. Так от, типу, тут ми розриваємо масив, і це має вийти у нас аналогічно, що от у нас він видає букву Е. Що я зроблю отут return key? Що я зроблю такий варіант, що той, що той, він, як бачите, видає в обох варіантах він видає букву Е. Ну і бонусом вам ChatGPT показує простий калькулятор, там, де ви маєте три змінні фактично, тобто оператор, з яким ми працюємо, ліве і праве значення, і тоді він просто виконує якусь власну функцію, чи там віднімання, чи додавання з цим, відповідно, з цим оператором. Якщо ж там щось передано не те, от оператор незрозуміло який, тоді, ну, то також, як бачите, тут оператори можна було би через switch зробити, але тут навіть зроблено теж через else if, частіше використовується. Сподіваюсь, розуміння циклів у вас з'явилося, і далі можна переходити до наступного заняття.